Жителі села Березина Житомирського району перекривають трасу Київ-Чоп і вимагають виплати компенсації за пошкоджене і зруйноване житло. Нагадаємо, другого липня цього року поблизу цього населеного пункту сталися потужні вибухи на підприємстві. Загинули люди, десятки отримали поранення, а будинки та інша інфраструктура були сильно пошкоджені або повністю зруйновані. За інформацією поліції, детонація сталася через незаконне виготовлення вибухових речовин на території підприємства. За моєю спиною вже зібрались люди. Вони блокують рух та тримають плакати у руках.
Я сьогодні вийшла на виїзд до того, що ніхто не обращає на нас внимання, ніхто ніякої не компенсації, ніхто нічого нас не питає, як ти живеш, що ти, за що ти живеш, де ти живеш.
Власний дім Валентина разом із чоловіком будували усе життя. Та в один день вони втратили все. Вибух зруйнував будинок, у якому вони мріяли зустріти старість. Жінка розповідає, неодноразово зверталася по допомогу до Глибочицької сільської ради. Просила хоча б тимчасове житло та компенсацію за зруйновану оселю. Проте, за її словами, у відповідь чули лише обіцянки, які так і не були виконані.
Це, це нереально, понімаєте, це нереально. Сьогодні жити так, це нереально. Це живе сьогодні там, живе сьогодні. У мене ще як держалася, дуже зараз я держатися не можу. Я кожен день плачу, я кожен день не можу.
До мирної акції приєдналась й Олена Білявська. Її родина того дня також залишилась без дому. Вибуховою хвилею було знищено житловий будинок і автомобіль. Олена каже, після трагедії життя розділилося на до і після.
Люди проживають в холодних помешканнях. Ми не можемо відремонтуватися, компенсації ми досі не отримали. Ми хочемо насамперед привернути до себе увагу, що ми люди, і ми також хочемо зимувати в теплих хатах. І треба тримати свої обіцянки.
У селі Березина внаслідок вибухів було пошкоджено понад двісті сорок житлових будинків. Люди змушені мешкати у родичів або тимчасових прихистках і кажуть, вони не просять неможливого, лише справедливості та права на нормальне життя. До мітингувальників вийшов начальник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко.
Розпорядження Кабінету міністрів про виділення коштів з резервного фонду державного бюджету. Тра-та-та, дивіться, сто сорок сім мільйонів. Це я показую. Вчора. Показую. Це, це все, ні, це все вже відточковано і те, що було вівторок, я був у прем'єра, ми домовились. Вчора документ надійшов в Кабінет міністрів.
Крім того, за словами Віталія Бунечка, Житомирська ОВА спрямує додатково дев'яносто мільйонів гривень для забезпечення компенсації збитків відповідно до висновків уповноваженої експертної організації. Усі кошти будуть передані до бюджету Глибочицької територіальної громади. Для вас працювали Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал С К один.
Наближаються новорічні та різдвяні свята, які традиційно супроводжуються радісним очікуванням казки та дива. Втім, якщо не приділяти достатньої уваги правилам безпеки, святкова казка може в одну мить перетворитися на трагедію.
Загорання ялинки саме в побуті може призвести те, що люди, по-перше, використовують бенгальські вогні поблизу ялинки, так, так як на ній знаходиться велика кількість легкозаймистих матеріалів. Далі неправильне її влаштування, а саме встановлення біля неї якихось обігрівальних приладів, калориферів, дуйчиків і так далі і тому подібне. Це все може також призвести до її загорання.
Рятувальник каже, аби наслідки пожежі не затьмарили святкувань, необхідно дотримуватись елементарних вимог протипожежної безпеки. Не залишайте запалені свічки без нагляду, не перевантажуйте електромережу, використовуйте лише справні та сертифіковані гірлянди.
Також, якщо біля неї можуть облаштовуватися якісь горючі прилади, які можуть загорітися, тобто електроприлади і не тільки обігрівальні, так, а і якісь інші прилади, які можуть замкнути, так, і загорітися як самостійно, і це все може перекинутися на ялинку, яка є досить пожежонебезпечною, і пожежа швидко розповсюдиться по всій квартирі.
У разі виникнення пожежі, перш за все, необхідно знеструмити приміщення, вимкнувши електроживлення. Якщо ж під рукою немає вогнегасника і полум'я швидко поширюється, негайно викликайте пожежно-рятувальний підрозділ. Новорічна ялинка не повинна перекривати шляхи евакуації. Живу красуню краще ставити у відро з мокрим піском.
І в ідеалі ще її додатково зафіксувати, на випадок того, щоб вона не перевернулася і не впала. Максимально старатися при її прикрашанню не використовувати легкозаймисті матеріали. При пошкодженні самої гірлянди люди вважають, до прикладу, якщо перегоріла одна лампочка, це нічого страшного, так перегоріла лампочка. Це як перше свідчення про те, що гірлянда вже зіпсувалася, тобто її потрібно замінити на нову.
Рятувальники закликають громадян бути обачними та відповідальними, адже дотримання простих правил безпеки – запорука спокійних і щасливих свят для всієї родини. Валентина Петрук, Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал Ск один. Уже незабаром родини об'єднаються за різдвяним столом, аби відзначити святвечір, проспівати колядки і скуштувати кутю. Попри повномасштабну війну, масовані обстріли та відключення світла, українці та українки намагаються хоч трохи відволіктися та поринути в атмосферу дива. Різдво Христове – одне із найбільших і найважливіших свят християнства, що відзначає народження Ісуса Христа, розповідає отець Олег.
Кожен з нас розпочинає В часі Різдва Христового традиційно з духовного приготування, та, яке ми називаємо в нашій традиції православній чи римокатолицький, греко-католицький піст. Та? Тобто це духовне приготування, умертвлення від чогось.
У святвечір, який відзначають двадцять четвертого грудня, християни збираються на традиційну родинну вечерю. Цей вечір символізує очікування народження Христа. На святковому столі має бути дванадцять пісних страв, стільки ж, як апостолів.
Коли ми з вами готуємо пісні страви протягом цілого дня, де ми теж переживаємо духовно, мовчки, стараємося не веселитися, та, бо це така має бути ніби тиша до своєї вечері. І при приготуванні цих дванадцяти пісних страв ми намагаємося теж приготуватися і через духовний е, супровід, щоб, зібравшися за столом спільно з родиною, ми зуміли одні одним подивитися в вічі і водночас обійняти, і водночас одні за одних помолитися.
Отець Олег розповідає, коли на небі з'являлася перша зірка, родина сідала за стіл, однак обов'язково чекали на дідуся. Саме він заносив до оселі дідуха, як символ достатку, родинної пам'яті та ясел, у яких народився Христос.
Розпочинали спільну трапезу з молитви, і всі сідали навколо столу. І, власне, старший господар, дідусь чи батько брав е, просфору, пісний хліб, який ріжеться на частички, він е, кладеться з, з медом і з чесночком, і старший господар приходить до кожного е, сім'янина, до дружини, до дітей, до внуків і е, пригощає.
Після цього родина розпочинала трапезу з куті. Кожен мав обов'язково скуштувати цю страву, а вже після вечері починалося колядування.
Особливо це дуже люблять діти, та, оскільки вони, коли йдуть колядувати, знову ж таки, пісні співами, теж закликаю всіх наших дітей і нашу молодь не соромитися, а йти колядуватись, прославляти Христа. І водночас, коли ми, діти, коли йдуть одні до одних, чи йдуть одні до своїх рідних, чи навіть до чужих людей, вони є такими маленькими апостолами, та? Вони сповіщають, Христос народився, і співають, колядують, і за це отримують певну винагороду.
До колядування зазвичай готують і вертепи – невеличкі театралізовані дійства, покликані нагадати людям про народження Спасителя та донести сенс Різдва через пісню й слово.
Мається на увазі про те, показати Діву Марію, Йосифа з дитятком, показати ангелів, які сповіщають благовість, що прийде Христос, показати Ірода царя, який хоче вбити немовля, царів зі сходу трьох, які приходять, щоб винагородити, подарувати Ісусові дари, золото, ладан і смирну.
Колядування продовжують і наступного дня, двадцять п'ятого грудня.
І в сьогоднішній час, коли ми страждаємо від війни, та Христос знову нам дає надію, що війна закінчиться, ми переможемо. Важливо працювати, молитися і спільно допомагати одні одним і нашим Збройним силам України, щоб Новонароджене дитя, Спаситель Христос, приніс нам цей мир, на який ми всі так очікуємо.
Валентина Петрук, Ілона Усатия, телеканал С К один.
У Житомирі працює єдиний в Україні сміттєпереробний завод, на який привозять усі тверді побутові відходи міста. Він виконує важливу роль для екології обласного центру.
сто відсотків сміття міста потрапляє на сміттєпереробний завод, і наші сьогоднішні потужності на добу становлять сто дев'яносто — двісті тонн переробки твердих побутових відходів. Ми вийшли на цю потужність у цьому році.
Завод влаштований за європейськими стандартами, за європейськими проектами і на європейському обладнанні. Значить, кожна машина, яка заїжджає на завод, стоїть ваговий комплекс, все фіксується, зважується і документується. Тобто приїжджає, наприклад, любий сміттєвоз з міста, зважується і потім подається в цех на вивантаження.
Наразі на заводі переробляють органічні відходи, пластик, плівку та трикотаж.
Те, що ми не можемо переробити на сьогоднішній день, це, наприклад, будівельне сміття, великогабаритне деяке сміття. За рахунок єдиного одного тарифу на переробку, не розділяючи його на види відходів, переробити абсолютно всі види відходів неможливо не тільки технологічно, але й згідно закону, тому що нове законодавство визначає, що на кожний вид відходів має бути окремий тариф.
З твердих побутових відходів на сміттєпереробному заводі виробляють Сі Ер Еф-паливо та технічний ґрунт.
Все те, що люди не відібрали, те, що неможливо переробити на інших підприємствах, ми з нього виготовляємо так зване сире паливо. Це е, звичайні е, залишки пластику, залишки картону, деревини, все те, що може горіти. Гори пластика, десятки тисяч тонн не попадають на полігон.
В ділянці з компостування органічних відходів, які відібрані в процесі сортування на нашому заводі. І далі відбувається процес виготовлення з цієї органічної сировини технічного ґрунту. Цей технічний ґрунт на майбутнє може використовуватися в нашому зеленому господарстві нашого міста для вирощування трави, зелених насаджень, парків, скверів і так далі.
Завод працює у дві зміни. Одна складається з сорока-сорока п'яти осіб. Загалом же на заводі працює понад сто людей. Тариф на переробку сміття наразі становить двадцять три гривні.
Цього тарифу на сьогоднішній день не вистачає однозначно для того, щоб покрити абсолютно всі поточні витрати. Я вже не говорю про повернення кредитних інвестицій, кредитів чи інвестицій в обладнання. Бо я говорю тільки про поточні витрати. Так от цей тариф на сьогоднішній день покриває лише п'ятдесят сім відсотків наших поточних витрат.
Керуючий партнер ТОВ ем ес «Соціальний проект» каже, підприємство і надалі готове впроваджувати соціальні ініціативи в місті. Наприклад, встановлення сучасних контейнерів. Один такий заміняє від п'яти звичайних.
Він ліквідовує накопичення негабаритного сміття навколо контейнерних баків, що ми не спостерігаємо зараз у нашому місті, тому що він або в землі, або на землі, але ну, у людей вже немає тої асоціації, що тут є смітник.
Плюс до всього то тут є герметична конструкція, зручна в використанні, тобто мінімізовує негативні випаровування твердих побутових відходів.
Житомир став першим містом, де запрацював сміттєпереробний завод. Завдяки його роботі зменшується навантаження на міський полігон і, як наслідок, покращується екологія міста.